Думав я, щас, за 20 хвилин, ну максимум за 40, і я закончу тут з підсвіткою. Зараз, мої дорогесенькі, 4 часа дня. Ну нарешті я її домучив. Дивіться, раз. Ну давай. І засвітилося все. Вон цей датчик на рух. В общем, ситуація така була. Я його підключив. Все заработало. Потім доставали там ще один провід. І десь я порушив той контакт. І десь не було контакта, і я вже. І тут ми все провірили, і созвонилися з електриком, і все. Ну, в общем, прийшлося розкорочувати пів шафи, з задньої стінки доставати провода. Ну, нарешті все працює. Раз. Де ти там? Давай, включайся. І тут ось. Ну тут, а там он датчик стоїть, тут все так, як і в тій спальні.